Привіт! Ось стільки я витратив на орендну плату за свою квартиру за останній рік. Погодься, це досить немаленька сума, хоча я впевнений, я точно це знаю, що це далеко не верхня межа того, скільки люди у великих польських містах щороку витрачають на оренду. Сьогодні двушки за 5 тисяч та трикімнатні квартири, скажімо, за 6,5 – це вже не якісь страшилки про темне та суворе майбутнє, а реальність, у котрій живе більшість з нас саме в великих містах, бо ціни на оренду в середньому стабільно зростають на 4-5% щороку. Ну і логічно, що у такій ситуації чи не кожен задає собі питання, а чи не варто задуматись над іпотекою і почати врешті виплачувати вже за власне житло і за власне місце, замість щомісяця віддавати такі значні суми комусь іншому, так насправді. На перший погляд це звучить як абсолютно розумна та адекватна стратегія. Але чи звісно це так? І власне у цьому відео ми детально розберемо цю тему, порахуємо реальні цифри на реальних прикладах, розберемо також можливі ризики, поговоримо про інфляцію боргу, торкнемося актуальної ситуації на ринку і врешті спробуємо відповісти собі на головне питання: що все ж таки краще на сьогоднішній день – орендоване житло чи іпотека? Мене звати Сергій Кіркіча, я агент з нерухомості у Польщі з більш ніж 4-річним досвідом. Тільки цього літа допоміг своїм клієнтам придбати житлової нерухомості майже на 3,5 мільйони злотих. Мій телеграм-канал до твоїх послуг, якщо ти хочеш бути самим свіжим і самим актуальним у темі польської нерухомості, а також отримувати найбільш цікаві і найбільш смачні пропозиції з первинного ринку від топових забудовників саме у Вроцлаві, бо там я роблю це регулярно, публікую дуже часто акційні пропозиції, якісь обмежені часово варіанти, котрі, навряд чи ти знайдеш, шукаючи сам, бо просто обсяг інформації, котрий я оброблюю щодня, він огромний. Ну і підписуйся на цей канал, це така поки що маленька, але енциклопедія польської нерухомості, котра щотижня вже регулярно поповнюється, тому ти завжди знайдеш тут для себе щось цікаве. А ми летимо до відео. Друзі, ну і почати, напевно, варто з того, що іпотека – це не, і, до речі, зараз буде цитата з коментарів під моїм відео, кабала на 30 років, кайдани на півжиття і рабство у банку. Це абсолютно нормальний фінансовий інструмент, і, до речі, якщо казати про боргові гроші, це найдешевший інструмент. І насправді тільки цей інструмент серед усіх видів боргових грошей, на мою думку, має використовуватись людьми, котрі поважно ставляться до свого фінансового добробуту в цілому. І ось чому. Почнемо, мабуть, з очевидного. Беручи іпотеку, ти починаєш сплачувати своє житло, а не чуже. І, можливо, хтось тут скаже, що понад 80% рати на початку – це просто відсотки банку. І раніше, насправді, я також так аргументував те, чому іпотека – це погано. Але будемо щирі, що навіть ці 20% – це більше, ніж нуль. А нагадаю, при оренді ми сплачуємо за своє житло нічого, тобто нуль. Далі, тим меншу долю рати буде приходитись на відсоток, а відповідно, тим більша її частина буде приходитись саме на тіло кредиту, тобто чисту сплату твого житла. Третій момент – це інфляція боргу. І тут, будь ласка, дуже уважно.
Беручи іпотеку, ти фіксуєш, по суті, для себе ціну, адже кредит не зростає разом із зростом цін на нерухомість, і навіть навпаки, беручи іпотеку, ти, по суті, перекидаєш інфляцію на свій борг, тим самим змушуючи час працювати на тебе. Адже, наприклад, 4 тисячі злотих рати, котрі ти платиш сьогодні, і ті самі 4 тисячі через 10 років – це абсолютно різної ваги суми і абсолютно різної купівельної спроможності. Відповідно, віддавати 4 тисячі через 10 років буде набагато легше, ніж сьогодні. Ну і останній пункт – це натуральне зростання цін на нерухомість, і особливо у великих містах. Це особливо, на мою думку, важливо, бо немає підстав насправді вважати, знову ж таки, на мою думку, що ціни на нерухомість очікує якийсь обвал, крах і так далі. Особливо це відчувається у великих містах, де населення у нас стабільно зростає, а житлові фонди, такі як, наприклад, Ресі for Rent, там, Вантаж Рент і так далі, я впевнений, що якщо ти живеш у великому польському місті, ти чув ці назви, вони стають холдерами все більшої частки квартир і здають їх, тим самим маючи все більшу вагу у формуванні цін на оренду в рамках одного міста. І так само вони ці квартири завжди тримають у себе, вони їх не продають, через що, по суті, обмежують пропозицію для купівлі, тим самим теж потроху стимулюючи ріст цін на нерухомість. Все це також можна віднести до аргументів за іпотеку і, до речі, міфи про те, що у квартирі, якщо ти береш її в іпотеку, треба жити всі 30 років її сплати. Це, звісно, повна маячня, такого нічого робити не треба, і ти насправді можеш продати квартиру, котру ти взяв в кредит, вже наступного дня після того, як ти її купив. Тому, будь ласка, не вір в це, якщо ти таке десь побачив. Які ж у такому разі аргументи проти? Ну, хіба що те, що поріг входу у купівлю нерухомості, він досить високий. Якщо, наприклад, при оренді все, що нам потрібно, це одномісячна кауція найчастіше, то при купівлі це як мінімум 10, а краще 20 і більше відсотків першого внеску. І, звісно, для купівлі квартири у якомусь великому польському місті, там з першої п'ятірки, це досить складна задача накупити навіть 10%, не кажучи вже про 20. Ну і, в принципі, я думаю, на цьому мінуси закінчились. Якщо я щось упустив, то можеш написати в коментарях. Якщо вже ми відповіли собі на питання, чому іпотека це окей, то пропоную, так сказати, зіткнути лбами оренду та кредит на прикладі двох найбільш популярних планувань на сьогоднішній день. Це двушка 40-45 квадратних метрів та трикімнатна квартира 55-60 квадратних метрів. Саме ці два варіанти, вони нам допоможуть зрозуміти актуальну ситуацію і найбільш тверезі цифри побачити, скажімо так. Ось ти можеш бачити ці квартири на екрані. Я спеціально вибрав квартири, котрі будуть нові, котрі будуть з добрим плануванням, в адекватній на сьогоднішній день ціні і з адекватним ремонтом. Тобто ті квартири, котрі хочеться купити і котрі найбільш, знову ж таки, добре відображають ситуацію. У нас ціна першої квартири – це 639 тисяч плюс 30 тисяч за паркінг, виходить 15 100 за метр плюс паркінг. Рік будови 25-й, тобто квартира зовсім нова. Ну і першого внеску, відповідно, нам потрібно 133 тисячі 800 злотих, кредит 535 200.
При такому сценарії у нас рата на сьогоднішній день виходить 3,5 тисячі злотих, а оренда, я порахував разом із паркінгом, враховуючи те, який там був чинш, це теж дуже важливо. Ну і виходячи з цього, я порахував, що суху оренду власник може отримати приблизно 3 тисячі разом із паркінгом. Тобто, як ми бачимо, тут іпотека вона трохи дорожча, а навіть не трохи, а більше ніж на 10%, ніж оренда. Другий варіант – три кімнати, 59 метрів. В принципі, все те саме, єдине, що будинок на один рік старший, 24 рік. Тут у нас ціна за метр трохи менша, бо це трикімнатна квартира, і чим більша площа, тим у нас ціна за метр зазвичай менша. Тут вже подвійний паркінг, але за 50 тисяч. І, відповідно, у нас тотал ціна 925 тисяч, перший внесок 185 і кредит 740. Ну і при таких вхідних даних у нас виходить, що рата за квартиру буде 4876, а оренда приблизно 4500, знову ж таки, разом із паркомісцями. Це не саме дорогий район, скажу одразу. Я думаю, що купляючи квартиру десь в більш, скажімо так, дорогому районі, можна майже вирівняти на сьогоднішній день цей баланс, рата-оренда. Ну і також додам, що при трикімнатних квартирах, якщо добре обрати квартиру для інвестицій, навіть на сьогодні можна вийти в плюс, якщо ось взяти квартиру в іпотеку з 20% першим внеском і її здавати. Тут просто треба вміти обирати і знати, на що дивитись при цьому. Але загальний висновок можемо зробити такий, що на сьогоднішній день іпотека все ж трохи дорожча за оренду. Проте, друзі, як я вже неодноразово казав у своїх відео, 26 рік буде роком продовження падіння ключових ставок, тому, скоріш за все, це зміниться на користь іпотеки вже найближчим часом. Ось вам просто приклад з реальної практики. Наприклад, у одного з моїх клієнтів, котрий ще на початку 25-го року взяв 800 тисяч кредитних коштів, рата впала вже на 600 злотих протягом цього року. Цифри, знову ж таки, можеш бачити на екрані. Я також знайшов ось таку цікаву табличку, котра показує різницю між орендою та іпотекою у різних містах. І як ми бачимо, навіть сьогодні десь ця різниця вже є на користь іпотеки. А ця табличка, вона у нас рахує 10% першого внеску. Тобто при 20% першому внеску у нас умови будуть для іпотеки ще кращими, а відповідно різниця буде ще більшою. Друзі, щоб краще зрозуміти, у якому взагалі вектору ми зараз рухаємось, які у нас тенденції на ринку і так далі, пропоную подивитись на кілька статистик, на кілька графіків і зображень. Перше, на що ми з вами звернемо увагу, це графік змін цін на орендну плату за останні 3 роки. Тут у нас вказані всі найбільші міста, і ми можемо бачити, що зміна рік до року у нас насправді коливається в середньому там від 2,5 до місцями 7%, але в середньому скажемо, що це приблизно 3-4% щороку ми ростемо. Ну, не можна, на мою думку, сказати, що цей зріст, він якийсь дуже сильний, суттєвий, і насправді він повністю перекривається ростом заробітної платні в Польщі. Проте деякі планування, бо тут, власне, у нас розбиті категорії по поверхням, у деяких містах вони зростають набагато стрімкіше, ніж заробітна платня, наприклад, ось у Щечині У Щецині квартири 60-89 метрів у нас подорожчали на 10%. У Лодзі такі самі квартири подорожчали майже на 10%. І дуже, до речі, цікаво, що найбільший зріст у нас показують квартири з більшою поверхнею. Думаю, що це пов'язано із тим, що у нас, в принципі, кількість там багатого населення у Польщі зростає, і люди, звісно, коли починають заробляти більше грошей, вони у першу чергу збільшують свій комфорт і перебираються у більші квартири, тому попит на такі квартири росте, відповідно, їх ціна також. Друзі, другий момент, на котрий ми з вами звернемо увагу, це ціна квадратного метра у житловому будинку на протязі років. Ну і тут, як очікувалось, ми з вами побачимо просто стабільний, стабільний зріст. Наприклад, з 2020 по 2025 рік ціна у нас змінилась з 4,5 тисячі злотих на 7250 злотих. І, до речі, дуже важливо те, і це цікаво, що в першому кварталі у нас ціна була 7250, а в другому кварталі вже 7 тисяч. Тобто у проміжках часу маленьких, короткострокових можуть бути падіння, але загалом у нас тенденція, звісно, на зріст. Бо якщо ми з вами візьмемо більш широку перспективу і подивимось, наприклад, на тенденцію з 2000 по 2025 рік, то ми побачимо, що ціни зросли в 3 рази. Звісно, друзі, заробітна платня, вона теж зросла, я думаю, що не менше в середньому, проте ця таблиця у нас не розбивається на міста, тобто вона показує в середньому ціну по Польщі. А ті, хто живуть у великих містах, вони знають, що ціни <laughs> на рівні 7 там 200 за квадратний метр, вони були, може, такими на первинному ринку, ну, 4, там, 5 років тому. Але сьогодні це вже нереально, і, наприклад, у Вроцлаві купити щось, навіть щось велике, там 70-80 плюс квадратних метрів, по ціні менше, ніж 10 тисяч за квадратний метр, це майже неможливо. Третій момент, на котрий ми з вами звернемо увагу, це те, як Польща виглядає на фоні інших країн Європейського Союзу. Ось ця табличка показує, який відсоток середньої зарплатні у конкретній країні буде коштувати один квадратний метр житлової нерухомості. І ми можемо побачити, що Польща насправді виглядає не так погано. В Парижі, наприклад, більше ніж 3 середні зарплатні треба мати для того, щоб купити лише один квадратний метр квартири. Я не буду проговорювати тут всі міста, зосередимось, мабуть, тільки на польських, на головних. Варшава 136% заробітної платні, Вроцлав 116%, Лодзь, до речі, в топі серед українських міст, в принципі, 87%, Гданськ 115%, і чи є у нас щось тут ще, Краков 121%. Тобто ми розуміємо, що в середньому трохи більше, ніж одну зарплатню треба мати для того, щоб купити один квадратний метр. Звісно, не тратячи нічого з цієї зарплатні. Ну і Польща, виходячи з цієї таблиці, виглядає ще не так погано, але з іншої сторони це показує, що є ще дуже великий потенціал до зросту, і на фоні інших там столиць Європи, провідних, ми бачимо, скільки може реально коштувати один квадратний метр. Тобто Польща потенційно, якщо вона збереже такі сильні темпи росту там економіки і так далі, вона цілком може зрівнятись там спочатку з якимось Берліном 155%, потім з Копенгагеном, а потім взагалі з Парижем 328%. Якщо інтерес до Польщі не буде падати і її економічний рост буде триматись на такому самому рівні. Ну і наостанок я ось знайшов статтю, котра насправді дуже добре показує, як ціни на іпотеку, як ціни кредитів впливають на попит на ринку нерухомості. В цій статті мова про те, що в третьому кварталі 2025 року відбулася вперше за довгий час ситуація, коли куплено було нерухомості більше, ніж впроваджено на ринок після, певне, кредиту 2%, тому що тоді у нас дуже багато грошей з'явилось у девелоперів, вони почали дуже активно запускати нові проекти і наводняти, скажімо так, ринок новими пропозиціями. А люди, коли закінчились ось ці пільги і субсидії від держави, вони просто не могли собі дозволити кредит за нормальними регулярними умовами, через що, відповідно, створилась така велика пропасть поміж кількістю пропозицій і тим, що люди реально купляли і могли собі дозволити. І ось зараз, через те, що у нас стопи процентові спадають, у нас попит, він доганяє, доганяє, доганяє пропозицію, і ось, власне, в третьому кварталі у Варшаві це вже зрівнялося. І зрівнялося настільки, що ось продаж зросла з кварталу на квартал на 43%, друзі. Це дуже багато, звісно, як ви можете розуміти. І якщо так буде продовжуватися, я впевнений, що так буде продовжуватись, бо ми знаходимося у циклі падіння ставок, і іпотека буде ще дешевшою вже через рік, і я думаю, що суттєво, то, відповідно, ціни на нерухомість підуть вгору стрімкіше, ніж зараз. Тобто висновок, друзі, у нас такий, що на відрізку останніх років не було насправді моменту, коли вислови типу «завтра буде дорожче» або там «найкращий момент для купівлі був вчора», просто не було. Я не кажу, що ці вислови – це аксіома, але за останній час ми реально не бачили підтвердження протилежного. Чого ж очікувати від 26-го року? Моя ставка на те, як я вже й казав, що ми будемо і далі бачити поступовий ріст цін на нерухомість, може навіть трохи більше стрімкий, ніж до цього, ніж протягом 25-го року. Знову ж таки, механізм дуже простий. Чим більш доступна іпотека, тим більший у нас попит, тим, відповідно, менша пропозиція, бо варіанти зникають з ринку, і тим більший зріст цін на нерухомість. І саме іпотека у нас тут виступає регулятором цін, бо, знову ж таки, наглядний гіперболізуючий приклад – це безпечний кредит 2%. Саме через доступність ось цих дешевих кредитних грошей попит так сильно переважив пропозицію, що у рамках року у нас ціни зросли більше ніж на 20% по Польщі. Друзі, ну і в завершення цього відео, як я і обіцяв, давайте з вами поговоримо про швидке закриття і дешеве закриття іпотеки. Повертаючись до тезису з початку відео, що абсолютно не обов'язково сидіти з іпотекою протягом всіх 30 років, на котрі ви взяли свій кредит. Насправді з іпотекою дуже важливо дружити, дуже важливо розуміти, як вона працює, дуже важливо регулярно слідкувати за якимись тенденціями, за змінами у законах, можливо, за змінами знову ж таки у відсотковій ставці, і дуже швидко і терміново реагувати на ці зміни. Якщо казати про те, що можна робити регулярно і що буде давати дуже високий збірний кумулятивний ефект, то це просто регулярні дострокові надплати до свого кредиту. Давайте з вами розберемо ось такий приклад. Вхідні дані у нас 600 тисяч кредитних грошей. Це бюджет, котрий дозволяє на сьогодні при умові 20% першого внеску або більше купити нормальну, добру нерухомість собі у великому місті. Вібор, друзі, я поставив 4,28, бо після останньої зміни Вібор 3М у нас саме такий. Він може трохи відрізнятись в залежності від того, чи ви берете Вібор 1М, чи 6М, чи 12М. Я беру 3М, бо найбільше банків його стосують. Ну і маржа банку 1,96 – це стандартна маржа при 20% першого внеску, така стандартна золота середина. У нас, друзі, при цьому рата 3954 злотих. Давайте з вами подивимось, що буде, якщо ми з вами почнемо надплачувати щомісяця всього лише по 100 злотих. На сьогоднішній день 100 злотих – це сума, котра абсолютно, жодним чином не вплине на якість життя, на комфорт життя, тому я думаю, що знайти 100 злотих зайві у своєму кошельку щомісяця – це досить реальна задача. Остання рата, друзі, у нас змістилась з 300-го місяця на 283 місяць. Тобто на 17 місяців у нас скорочується період кредитування тільки завдяки 100 злотих дострокових надплат щомісяця. При цьому, друзі, у нас загальні одсетки, тобто те, що ви заплатите загалом понад тіло свого кредиту, зменшились з 586 тисяч до 547 тисяч. Тобто ми з вами економимо 30, майже 9 тисяч злотих тільки завдяки тому, що ми, знову ж таки, 100 злотих надплачуємо. Давайте з вами підемо далі і спробуємо надплачувати по 500 злотих. Не помітити цю суму буде вже набагато складніше, але все ще, я вважаю, реально, тому давайте подивимось, які зміни у нас вона спричинить. Ну і зміни, друзі, дуже і дуже суттєві, бо вже через 233 місяці наша іпотека закривається повністю. Тобто 67 місяців ми економимо, а 67 місяців – це більше, ніж 5 років, це 5,5 років. Тобто з 25 років ми раптом перескочили на менше, ніж 20 років, а одсетки у такому разі у нас зменшились на 151 тисячу злотих. Друзі, дуже, дуже і дуже багато. Ви бачите, що ось ці надплати, вони мають кумулятивний ефект, як я вже і казав, але давайте з вами підемо ще далі і спробуємо надплачувати вже по тисячі. Не помітити пропажу додаткової тисячі у своєму кошельку – це вже майже нереально, але враховуйте, будь ласка, те, що, звісно, ваша заробітна платня, вона буде збільшуватись протягом років, а як я вже і казав на початку відео, сума кредиту, вона не буде збільшуватись разом із інфляцією, разом із ростом зарплатні, тому ви зможете знайти, я впевнений, за якийсь час, може не сьогодні, не одразу, як ви взяли кредит, але за якийсь час тисячу додатково на те, щоб надплачувати кредит. Друзі, 192 місяці замість 300, тобто більш ніж на третину ми скорочуємо період свого кредитування.
І економимо таким чином 237 тисяч злотих на одсетках. Ну і під кінець давайте з вами спробуємо дуже екстремальний сценарій. Можливо, хтось, хто заробляє суттєво більше, ніж його рата, він зможе собі таке дозволити, тому просто з вами уявимо, що ми будемо надплачувати 3 тисячі щомісяця. Скажу одразу, що при цьому у вас одсетки, вони з 586 тисяч зменшуються на 198, тобто майже на 400 тисяч злотих. Ви розумієте, що 400 тисяч злотих – це огромні гроші навіть на протязі цих 115 місяців, котрі ми будемо з вами сплачувати такий кредит. Тобто, друзі, це в 3 рази швидша сплата кредиту, ніж початково. Я сподіваюся, що цими прикладами я вас переконав у тому, що робити дострокові регулярні надплати – це річ потрібна, це дуже і дуже важливо. І насправді, навіть якщо ви потім будете цю нерухомість продавати, я думаю, що колись це станеться, бо зараз люди не купляють нерухомість для того, щоб в ній жити все життя. Ці надплати, вони, звісно, нікуди не згорять, вони вам повернуться у якості грошей, котрі ви отримаєте вже до своєї кишені при продажі цієї нерухомості. Ну що ж, ось таке вийшло відео. Дуже тобі, до речі, дякую за те, що додивився. Це означає, що ті сили, енергія і час, котрий я вкладаю в створення контенту, він комусь відкликається. І це не може мене, звісно, не радувати. Я пропоную тобі ще раз підписатись на цей YouTube канал і також закликаю на правах реклами, бо <laughs> іншої реклами тут немає, ще раз підписатись на телегу, бо якщо на YouTube виходить контент раз на тиждень, то в Телеграмі виходить контент приблизно 3-4 рази на тиждень. Я знаходжусь у ринку нерухомості щоденно, щоденно підбираю варіанти якісь для своїх клієнтів і знаю, які забудовники роблять класні знижки в рамках цього місяця, які проекти варто купляти і на які не треба звертати уваги. І все це я транслюю там. Тому, будучи підписаним на телеграм-канал, ти 100% або зможеш вихопити якусь класну пропозицію з первинного ринку, або зможеш знайти інформацію про те, як такі пропозиції вихоплювати, на що звертати увагу при купівлі. Ну і в цілому будеш просто більш орієнтуватись у ринку нерухомості. А ринок нерухомості – це місце, в котре, кожен з нас хоча б один раз в житті, але приходить. Тому це дуже важливо, на мою думку. Ну, якщо питання купівлі нерухомості для тебе зараз актуальне, або може питання продажу, то не стісняйся, звертайся, всі контакти знаходяться в описі, порозмовляємо про твою ситуацію і, можливо, почнемо з тобою плідну співпрацю. А на цьому все. Чао!